Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Тут Лукашенко, самопроголошений диктатор, провів у палатці нараду з вищим військовим керівництвом. Ось можемо зараз навіть це побачити, як воно відбувалось і чому я кажу слово палатка. Сказав він там таке: ми повинні готуватись до війни. От, дай Бог там, щоб цієї війни не було, але нам треба готуватись до неї. З ким він хоче воювати і чим він може і як приготуватись? Приготуватись, це він має на увазі оті навчання, які проходять відносно недалеко від україно-білоруського кордону.
Щось батько виглядає так, як з перепою. До чого вони готуються, я не знаю. От, Збройні сили Білорусі не такі великі, як, очевидно, хотілося б і Путіну. От, і хоча сам Путін на них має таке око поклав давно, ще з 22-го року, ну і зрозуміло, простіше, ніж формувати нові підрозділи з мобілізованих, скористатися півдесятка бригад вже сформованих, озброєних і укомплектованих давно, які вже третій рік перебувають в стані постійних перманентних військових навчань. Це непогана сила. Це не потужна така ударна сила була б для Путіна, але це непогане підспор'я для його армії, в тому числі для дій на півночі нашої держави. І росіяни б хотіли їх захопити собі під своє управління, залучити їх безпосередньо до ведення бойових дій в Україні. Але Лукашенку вони теж позаріз потрібні. Лукашенко розуміє, що якщо у нього заберуть армію і спецслужби, хтось під свою оруду, то він залишиться голий і босий. Вся його влада саме на силовиках і базується. Тому йому нічого іншого не залишається, як от між крапельками рухатись, утримувати свої збройні сили від перехоплення під руку Москви, от, і самому обіцяти Путіну, що тримайте мене семеро, от я зараз тільки розійдусь, так всім мало не покажеться. Звісно, що Наші західні партнери, як і до погроз путінських тих червоних ліній, всіляких його лякалок, значно серйозніше відносяться, дуже занадто серйозно, так, власне, і до погроз Лукашенків всі. Вони вимушені реагувати. Втім, я не знаю, ким це і ініційовано, але низка подій, військових подій в Білорусі, вони свідчать про те, що чи Лукашенко сам спрямовано, чи його армія, от із-под воль намагається підвищити рівень ескалації такий взагалі. Це і з одного боку знищення російських шахедів, російських дронів, які залітають на білоруську територію. Начебто це Путіну і не дуже вигідно.
Подобається.
Так. Ну, це демонстрація, власне кажучи, що б там не було, але це демонстрація полякам, румунам та іншим нашим сусідам, що треба робити з дронами російськими, які залетіли на їхню територію. От. І як не дивно, демонструє це там Дуді Лукашенко. Звісно, що з точки зору пропаганди Путіна і взагалі демонстрації для Заходу це невигідно. Але Лука щось таке виробляє. Звісно, в свою чергу, звинувачуючи у всьому Україну, то, от, і уряд Зеленського, але дії, вони можуть розходитись у нього словами, як часто і буває. От, з іншого боку, той же заліт Як-130 на наш повітряний простір, теж така доволі серйозна провокація, тому що Лука чи той, хто давав розпорядження, підписував польотний план, вони розуміли, що українці можуть збити білоруський літак.